Прошу встати. Суд іде.
Шановні колеги, шановні присутні, на пленарне засідання Другого Сенату Конституційного Суду України внесено питання про розгляд справи номер три сто вісімдесят три скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Огородюка Павла Амбросійовича щодо конституційності підпункту другого пункту дев'ятнадцятого розділу другого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури, закон номер сто тринадцять від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року у редакції до внесення змін законом України про внесення змін до розділу другого Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури, щодо окремих аспектів дії перехідних положень, закон номер п'ятнадцять п'ятдесят чотири від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат сьомого лютого ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження для розгляду цієї справи на це засідання. Прошу вас.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Огородюк Павло Амбросійович, суб'єкт права на конституційну скаргу. Від уповноваженого представника суб'єкта права на конституційну скаргу адвоката Валерія Романюка на адресу суду двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Від постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна на адресу суду двадцять шостого березня цього року надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. Від представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського інформація щодо участі у цій справі не надходила на адресу суду.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, до початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Колеги, у когось з вас на цей момент є відводи? Немає. За таких обстав... А, вибачте, а у вас, шановний Павле Амбросійовичу, чи є відвід комусь із суддів?
Дуже дякую, прошу. Відводів немає, тому за таких обставин кворум для проведення пленарного засідання Сенату маємо. Головує на пленарному засіданні суддя Головатий, і я оголошую пленарне засідання Другого Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега Олег Первомайський. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол із здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини нашого засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. Шановні колеги, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження обговорюємо питання про справи за їх відсутності. Зокрема, представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Дирдіна. І слухаємо думку з цього приводу судді доповідача. Шановний Олеже, пане Олеже, будь ласка.
Вважаю розгляд можливим.
Суддя доповідач вважає, вважає, що можемо розглядати без присутності заявлених осіб. Шановні колеги, є протилежна думка? Протилежної думки немає. Тоді я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності і представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського, і представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Хто за, прошу проголосувати. Ми проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. За обставин присутності суб'єкта права на конституційну скаргу я роз'яснюю права і обов'язки ваші, а присутні далі працівники секретаріату, вони ці права, вони ці обов'язки знають. Я роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх визначає закон України про Конституційний суд України та регламент суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, для, що є потрібно для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі <clears throat> засідань суду зобов'язані ставитися шанобливо до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік у будь-якій формі, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. За недодержання цих вимог особи, відповідно, несуть відповідальність, що її визначає закон. Дотримання порядку в залі засідань забезпечує служба судових розпорядників. Переходимо до з'ясування питання Стосовно наявності клопотань або заяв, які суб'єкт права на конституційну скаргу, зокрема Павло Амбросійович, ви хотіли би заявити до початку розгляду справи. Чи є у вас такі клопотання або заяви?
Немає, ваша честь, все, що можна було долучити, було подано запис.
Дуже дякую, прошу сідати. За е, таких обставин ми е, починаємо <clears throat> розглядати справу. І слово для викладення змісту скарги, що її подав е, Павло Амбросійович, та підстави для відкриття конституційного провадження в ній, я надаю слово, надаю судді-доповідачеві Олегу Первомайському. Прошу, колеги.
Дякую, пане голово. Огородюк Павло Амбросійович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити невідповідність частинам першій, шостій статті сорок третьої, частина першої, другої, третьої статті шістдесят другої Конституції України, пункту одинадцять, абзацу першого, сімнадцятого, абзац перший пункту другого, пункту дев'ятнадцятого розділу другого «Прикінцеві перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто тринадцять в редакції до внесення змін закону про внесення змін до, до цього розділу законом від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Абзац перший пункту дев'ятнадцятого цього розділу закону про внесення змін передбачає, що прокурор, який на день набрання чинності законом і займає посаду Генеральної прокуратури України, регіональних прокуратурах, місцевих прокуратурах, військових прокуратурах, звільняє генеральний прокурор, керівник регіональної обласної прокуратури з посади прокурора на підставі пункту дев'ятого частини першої статті п'ятдесят першої Закону України про прокуратуру за умови настання однієї з підстав, визначених у підпунктах один чотири пункту дев'ятнадцять розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону. За пунктом другим пункту дев'ятнадцять розділу другого «Прикінцеве та перехідні положення» закону однією з підстав для звільнення з посади прокурорів є рішення кадрової комісії про неуспішне проходження атестації прокурором Генеральної прокуратури України, регіональної прокуратури, місцевої прокуратури, військової прокуратури. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Заявник Огородюк Павло Амбросійович працював в органах прокуратури з четвертого травня дві тисячі сьомого року. Оскільки законом установлено, що прокурори, які на день набрання чинності займають посади прокурорів в відповідних органах прокуратури, то вони можуть в подальшому продовжити працювати у змінених органах прокуратури лише у разі успішного проходження ними атестації на підставі відповідної заяви. На виконання вимог закону дві тисячі дев'ятнадцятого року Огородюк подав заяву про переведення його на посаду прокурора в обласній прокуратурі та про намір пройти атестацію. Огородюк успішно пройшов два етапи атестації, але в дві тисячі двадцятому році за наслідками третього етапу атестації відповідна кадрова комісія своїм рішенням від тринадцятого липня дві тисячі двадцятого року констатувала, що заявник не пройшов, не відповідає вимогам професійної компетенції та доброчесності, а отже таким, є таким, що не про-, не, неуспішно пройшов атестацію.
Мотиви викладені в відповідному рішенні кадрової комісії. Керуючись рішенням кадрової комісії, прокурор Чернівецької області наказом від сімнадцятого серпня дві тисячі двадцятого року звільнив Огородюка Павла Амбросійовича з займаної посади та з органів прокуратури області на підставі пункту дев'ятого частини першої статті п'ятдесят першої Закону України про прокуратуру. Вважаючи наказ про звільнення протиправним та таким, що порушує його права, Огородюк звернувся до суду з адміністративним позовом до Офісу Генеральної прокуратури та Чернівецької обласної прокуратури, якому просив, зокрема, визнати протиправним та скасувати рішення кадрової комісії про неуспішне проходження атестації, наказ прокурора Чернівецької області про його звільнення з займаної посади, поновити його на роботі та стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Суд першої інстанції, Чернівецький окружний адміністративний суд, ріш... суд рішенням від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять першого року позовні вимоги Огородюка задовольнив. Суд апеляційної інстанції залишив в силі, але змінив частині мотивів задоволення позову. Але Верховний суд своїм рішенням від п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року скасувало рішення першої та другої інстанції та ухвалило нову постанову, якою задоволення позовних вимог Огородюка було відмовлено. В своїй конституційній скарзі основна мотивація зводиться до того, що оспорювані ним приписи закону суперечать юридичній визначеності, юридичній визначеності, оскільки є, не є чіткими, передбаченими та такими, що здатні захистити його від свавілля кадрової комісії. Обґрунтовуючи неконституційність оспорюваних приписів закону, автор клопотання посилається на окремі приписи Конституції України, рішення Конституційного суду України, Європейського суду з прав людини, приписи закону, постанови Верховного суду у справах інших осіб, я так розумію, що які перебували в аналогічних ситуаціях, а також на судові рішення його справі. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду відкрила провадження. Другий Сенат свою ухвалу постановив провести розгляд цієї справи у формі письмового провадження. Інформую суддів і присутніх про те, що в провадженнях органів суду, сенатів і колегії перебувають схожі скарги, де інші заявники оспорюють ті ж самі приписи власною мотивацією і власним посиланням на власні обставини справи, як їх звільняли, як вони оскаржували в судах загальної юрисдикції, і вони опинилися в Конституційному суді. Тому е, в подальшому доцільним буде або розгляд можливості об'єднання цих справ, справ, а за відсутності такої доцільності е, я, як суддя-доповідач, в межах підготовки, подальшої підготовки до розгляду цієї справи буду направляти додаткові запити до органів державної влади, наукових установ, членів науково-консультаційної ради Конституційного суду для формулювання ними юридичної позиції для забезпечення повного та всебічного розгляду цієї справи. Шановні колеги, все. На даний випадок доповідь завершена.
<clears throat> Дуже вам дякую, шановний Олеже Олексійовичу. Шановні колеги, у кого є запитання до судді доповідача? Тут немає, у вас немає. Тоді з'ясуємо, у кого є додаткові матеріали, документи або матеріали, які слід би було долучити до цих, до цієї справи. Олеже Олексійовичу, якби були, ви сказали би, ви будете скеровувати ще свої запити.
На даний момент немає.
Я так розумію, у колег суддів я бачу, що так само немає, і у Павла Амбросовича так само немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Думаю, що ніхто не заперечує проти цієї пропозиції, тому я її ставлю на голосування. Прошу проголосувати. Ухвалили одноголосно. Шановні колеги судді, шановний Павле Амбросійовичу, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі, і воно буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до нашого закону. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.